Один купець хороший дворик мав, щоб де було сей крам складати та всяку бакалю ховати, він у дворі комору збудував. Усяк хазяїн добре знає, що іноді мишва проклята виробляє. Купець знав, та й напустив десятка півтора котів. Коти засіли за мішками, мишва притихла все як слід. Бо де не виглянь, всюди кіт. Гаразд управились з мишами, так друге лихо завелось. Знайшовся злодій між котами. Мишей не чуть, а краде хтось. Дознавсь купець, що пахне не мишами, не розібравсь та й став кричать: Еге-гей, треба ж їм всім прочуханки дать. Почувши се, коти недовго ждали, взяли та й повтікали. Пронюхала миша, що вже нема котів, та й швидше до мішків почала хазяйнувати, не скільки їсти, як псувати. Напорала мишва купцеві баришів, аж плаче він біля своїх мішків. Дурний купець, та й годі. А нащо ж всіх порозганяв, коли один злодюга крав? Як не піймав, то й не кажи, що злодій.